І, власне, про реальність цих ризиків поговоримо з директором аналітичного центру «Політика» Миколою Давидюком. Пане Миколо, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, які з цих ризиків, про які пише The Economist, ви поділяєте?
Ну, скажімо так, логічно і цинічно ми можемо до кожного ризику знайти правильні слова і роз'яснення, чому вони можуть бути, чому можуть не бути, але ми всі громадяни однієї країни, ми всі в одному підводному човні, так, і тому всією країною, я думаю, будемо намагатися цих ризиків уникати. А то, як Залужний передав свою посаду, я думаю, це взагалі приклад доброчесності і, власне, думки про країну. Справжній державник обійняв президента, передав, власне, армію своєму наступнику. Тому я думаю, що от якраз його поведінка демонструє, що ці ризики, як мінімум, загроз з його сторони точно не несуть. Ну, от, а я думаю, що найбільший <laughs> ризик – це один, це путінська диктаторська Росія, її існування над нашою країною. Це найголовніший ризик. Я думаю, що поборовши цей ризик, ми поринемо всі інші ризики, але тоді вони вже не будуть такими катастрофічними і смертельними для нашої країни, якими вони є сьогодні зараз.
Так. Пане Микола, як ви вважаєте, чи достатньо українцям пояснили причини, через які відбулася зміна військового керівництва в Україні?
Я думаю, що в цьому є дуже велика проблема, в цьому є дуже велика недосказаність, недокомунікованість. Знову ж таки, це ж питання не комунікації. Комунікація – це ж така пані, типу, що їй скажуть, то вона буде робити. Тут питання в мотивах і причинах, тому що всі бачили, як Залужний з перших днів захищав країну, всі бачили, як Залужний з перших днів боронив її, всі бачили, як він пішов просто беззаперечно проти російських ворогів. І будь-яке перетинання кордону розцінювалося як вторгнення і знищення ворога. Ну от і всі пам'ятають, що всі ці 2 роки людина, яка не мала доступу там до бюджету, до логістики, до гуманітарки, до закупок, ні до чого з того всього негативного, що було в країні, він відношення не мав. Він займався тактикою і стратегією захисту держави та звільнення території. І тут ми бачимо купу скандалів, але звільняють не тих, хто мав скандали, а звільняють якраз того, до кого було найменше питань і найбільше надії. Це якраз людина, яка через своє лідерство, військове лідерство, професійне лідерство, ну, демонструвала якраз таки той промінь надії, в нього вірили, йому довіряли. І ось це питання якраз зрозуміло, що під великим <clears throat> знаком питання для держави і для населення, знову ж таки, для західних партнерів, ви читали The Economist, але ж є й багато іншої преси, яка теж не до кінця розуміє, для чого, маючи суперсильну зброю проти Росії, виводити її з поля бою.
Дуже рідко в нас є щось суперпотужне проти Росії, що вони нам протиставити не можуть. І ми кажемо, ні-ні-ні, цю гармату ми заховаємо, хай буде на чорний день. Але цей чорний день прийшов.
Ну, але чекайте, заховаємо.
Якраз от такі люди зараз треба.
Є один нюанс, пане Миколо. Коли відбулася відставка Залужного, пан президент сказав, що він запропонував йому залишатися в команді. То Залужний в команді?
Ну, він сказав, там це точна цитата була «залишиться в команді країни». Я думаю, що в команді країни він точно буде завжди. Ну, знову ж таки, це питання до нього, але та поведінка, <clears throat> так, але та поведінка, яку ми бачили в оці дні і попередні 2 роки, це дійсно державна людина, це людина з великою повагою до інституцій, до символів влади, в тому числі до людей, які, скажімо, займають ці інституції.
Як громадянин України.
Тому я думаю, що це якраз точно командна гра. Єдине, щоб політики не заважали йому використати той державний потенціал, який є. В даному випадку я про те, що він як символ України, в тому числі військового протистояння цим рашистам, міг би принести багато користі навіть в таких банальних речах, як просто зустріч, наприклад, з урядом якоїсь країни, чи, наприклад, виступ в парламенті якоїсь країни. Фактор Залужного зміг би, скажімо так, мультиплікувати велику кількість допомоги, яка є, збільшити її кратно в зброї, в грошах, там, в швидкості поставок, в дипломатичній підтримці. По великому рахунку, живий генерал МакАртур, живий генерал Маннергейм, який може приїхати в Європу і підсилити той інтерес до України, який наразі дещо згасає. Давайте теж казати чесно. І ось це нове обличчя, нова зірка, вона може допомогти країні зараз отримати більше ресурсу. Тому, скажімо так, він може і не займати посаду, але, власне, той досвід, який в нього є, і те...
Так.
Упс.
Так. Пане Миколо, трошки втратили з вами зв'язок, намагаємося оперативно його відновити. Тим часом подивимося на карту повітряних тривог. Нагадаю, що повітряну тривогу оголошено у Донецькій, Запорізькій, Сумській областях. І нещодавно туди додалася і Чернігівська. Тож просимо перебувати в укриттях або у більш безпечних місцях. Пане Миколо, перепрошуємо за збої у зв'язку. Відновили зв'язок і сподіваємося, що вас будемо чути. Отож, якщо можна коротко підрезюмувати ось цю ситуацію зі зміною військового командування.
Ну, дивіться, країна демонструє, що немає незамінних людей на всіх посадах. Оце теж важливо розуміти, що на всіх посадах можливі зміни.
Ми цей 2 роки, це широкомасштабне протистояння, жили в режимі один одного не критикувати. Там, ну, хабарників зрозуміло, що яйця по 17, Гринкевичі і решта цих історій, це окрема історія, це ті, хто зрадили. Але, власне, всі, хто були в одному човні, один одного не критикували. В даному випадку зараз порушили це правило, зняли головкома, типу, ну, от це така певне висловлення критики. Населення не розуміє, за що ця критика. Бо, навпаки, були гарні результати, державні результати, були потрібні для держави речі, конче потрібні для держави речі. Але, типу, це демонстрація, що немає незамінних. І ось це теж треба розуміти на майбутнє, що інші, які теж в цьому човні думають, що вони незамінні, вони теж повинні це розуміти. Це гарний інструмент і розуміння того, що це держава про інституції, це дуже високий політичний рівень. Це не так, як в Росії тримається на одній людині. Тут тримається на інституціях, на процесах, ну а тут тримається на країні і на населенню, і на політичних традиціях. Ну от, а щодо самого Залужного, я думаю, що він як Цинциннаті ще буде повертатися. Це такий римський керівник, якого викликали в найтяжчі моменти історії Риму. Бачите, ми бачили Залужного в генералах 14-го року, який захищав, ми бачили його головкомом в 22-му з перших секунд війни. Тому я думаю, що Цинциннаті просили керувати тричі. Думаю, що точно що запит на його керівництво буде однозначно, просто там в якій формі він, думаю, сам в тому числі буде визначати.
Дякую, пане Миколо.
Побачимо.
Микола Давидюк, кандидат політичних наук, директор аналітичного центру «Політика», аналізували статтю видання The Economist, яка говорить про можливі ризики, пов'язані зі зміною головнокомандувача Збройних сил України.
Дякую вам. Дякую.